Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе.
Привіт! З вами знову Заграва. І знаєте що? Я помила свій мікрофон. Як? Я не знаю, але він не працює, так що буду кричати туди в камеру, щоб було чутно. Що я вам можу сказати? Перший хуй, він як перша вчителька. Може бути молодий, може бути не дуже, може бути красивий, може бути ні, може вас чомусь навчити, може ні. Але він точно буде незабутній. Ви коли-небудь сідали на мертвого діда? Ну я теж ні. Але в мене є про це одна історія. У мене подружка працювала в лікарні. І там було безліч цікавих історій, так як, наприклад, бабка одна була, яка постійно обсиралася і кликала медсестер. Одного разу вона обісралася, викликала медсестер, вони приходять, а там в гівні буквально все, ледь не стеля. Там підлога, ліжко, стіни. Я не знаю, може бабця якось стріт-артом займалася і хотіла таку гівном Моналізу намалювати. Але повернемося до нашого діда. Є у тій лікарні палата, що називається палата білих тапочок, тому що всі, хто туди потрапляє, зазвичай звідти вже не виходять. І там зазвичай, якщо людина помирає, ставлять білу ширму таку. Але тут щось не встигли, забули, так і не поставили ширму і просто накрили мертвого діда простиньою. Виходить, прийшли до іншого діда, який лежав поряд, його родичі. І куди вони сіли? Як ви думаєте? Правильно, на мертвого діда! І їм нічого не смутило, що там трошки м'якенько в сраку, а може вже дід задерев'янів, що там на холодному тако сидять. Їм це нічого про це не сказало. Заходить, значить, в палату моя подруга, бачить всю цю картину, а там уже на дідові пікнік влаштували, малий на животі в діда скаче, така собі двіжуха нормальна. Подруга моя каже: злізьте з мертвого діда. Вони такі, ем, з якого діда? Вона така, з мертвого, на якому ви сидите? Вони такі, мы не хотим отсюда уходить, мы тут так привыкли, тут так хорошо, не хотим уезжать с деда.
Дитина там вже челюсть мертвого діда, значить, приміряє. В общем-то, так прикипіла до нього всією душею, не хотіла в морг навіть віддавати. Думали на нього малого скидати на цього діда. Ну а що, їсти не просить, гроші йому платити не треба, малий до нього привик, з ним грається. Нормальна тема. У цієї ж моєї подруги, яка працює в лікарні, у неї є якісь нервові проблеми. Ну, коротше, у неї сильно підскакує тиск і її починаю тако дьоргати. Це насправді дуже не смішно, але я з нею, звісно ж, прикалувалася з цього приводу. І їй треба в такі моменти взагалі колоти якісь уколи. І одного разу ми йшли з нею і її сестрою, і її почало отак от штирити, почало дьоргати, почало все тіло отак от ламати, і ми пішли до аптеки. У неї виявився дуже високий тиск, ми викликали швидку і чекали її в аптеці. І тут до нас підходить якийсь дуже дивний чоловік з шаурмою в руках. Він такий підходить, каже, а можна з вами познайомитися? Моя подруга, яка сидить отака от дьоргається, він до неї з таким питанням. Якраз найкращий час до людини, якій погано підходити знайомитися. Може, він думає, що вона так заграє до нього, там оком підморгує, підтанцьовує, я не знаю. Але потім ми подумали, що цей чувак наркоман, бо він її так взяв за руку і сказав, щастя буде хорошо. Ми подумали, що він їй дозу дає. Такий, мала, я знаю, як тобі помогти, зараз будеш мультики видіти. Подумав, що вона своя, така ж наркоманка, і він зараз їй поможе. Але, слава Богу, нічого він їй не дав і пішов собі з Богом. А тепер супер історія, як з мене московський патріархат виходив. Значить, коли почалася війна тут на Київщині, я з родиною поїхала в Коломию. Батьки в мене жили в будинку, який нам надали знайомі, а я жила в готелі при церкві. До речі, церква Московського патріархату, яку на другий день війни віджав правий сектор у Московського патріархату. Отже, жило нас там багато дуже молоді, ми працювали, волонтерили, і одного разу щось сиділи ми там в кімнаті нашій дівчачій, нас там п'ять дівчат жило, і хлопці до нас прийшли, нас там багато сиділо, ми розмовляли, і тут я відчуваю, що мені погано, от прям тошнить. Думаю, щось не те з'їла чи що. Пішла, випила чорного вугілля, напилась вугілля, думала, щас попустить. Пройшло півгодини, мені тільки гірше стало. Сижу, сижу, вже не вивожу, а в нас ванна кімната з туалетом прямо в кімнаті виходить. Отак кімната і зразу ванна. І я розумію, що в мене ригатіна от уже отут от. І я йду в ту кімнату ригать, а тут повна кімната людей. Але що робить?
І в мене не виходить ригать, а я коли ригаю, то в мене істерика, в мене сльози, і я починаю кричати. Я позвала моральну підтримку одну дівчинку, щоб вона постояла зі мною. Стоїть вона, і тут мене починає нести. Я прям ригаю, обригую той унітаз, обригую чорним. А я забула, що я вугілля пила, і якось я не зв'язала взагалі в своїй голові, що я чорне вугілля пила, і через то я ригаю чорним. Я ору, плачу, бо мені боляче і страшно, ригаю і ору: з мене московський патріархат виходить! Тупо дівчинка витухає, просто падає вся від того сміху, а люди в кімнаті не розуміють, що відбувається. Вони вже полякалися і не знають собі, як його реагувати на то. Вже подумаю покликати священника, щоб з мене точно той московський патріархат вийшов. Покликали на всякий випадок того, що з автоматом, щоб якщо що, той руський мір дострелити в мені. А я дійсно спершу не зрозуміла, чого з мене чорне йде, поки до мене доперло, що то вугілля. Я вже собі все передумала, що ми ту церкву захопили, а руський дух в ній лишився, і все. І вселився у мене, от і ригаю ним. Прохворіла я тоді два дні, але навчилася професійно ригати, вже без допомоги, без сліз, так от уа! Кайф. Русня підараси. Це факт. Коли був останній обстріл Києва, ми чули тут дуже гучно, як працює П П О. Я прокинулася, побігла в кімнату до батьків. Да, не в укриття, звісно ж, батьки мене врятують від ракети ліпше, ніж укриття, це вже зрозуміло. Єдина нормальна особа в нашій сім'ї, яка ідеально на це відреагувала, це був кіт, який взяв і пішов в коридор за дві стіни. Мій же тато пішов до вікна дивитися, як П П О працює. І кіт подивився на нього з докором і з питанням: ти що, зовсім дебіл? Мені дуже подобається, як моя мама поводить себе в повітряну тривогу. Отже, уявіть собі, третя ночі, я сплю, у мене на телефоні звук вимкнений, я не чую звук тривоги, у мами ввімкнений. І вона переходить до мене в кімнату, лягає поряд і каже: там тривога, ти чуєш? Я така: ну, поки ти не сказала, не чула. Мама така: мені страшно. Я їй кажу: ну, давай йди в укриття, якщо тобі страшно. Вона така: не піду. Я кажу: тоді що я можу тобі зробити? Е, думаю, що я можу подзвонити до П П О і сказати, отамо бийте, чи до Росії, і сказати, ну хватить стріляти в нас уже, е, чи що я можу зробити? Мама така: Що мені робити? Я кажу, ну лежи бійся, що я тобі можу порадити. Ти не хочеш йти в укриття, іди спи. Вона така, я не можу, мені страшно. Я взагалі не планувала сьогодні боятися, тому що мені завтра на десяту до роботи. І якщо я сьогодні не висплюся, то як я буду завтра нормально працювати? Якщо в мене влучать, у мене одинадцятий поверх, мені і так капець, в будь-якому випадку. Якщо я буду просто лежати і боятися, нічого не зміниться. А так я хоча б висплюся, якщо я виживу, то я нормально собі піду на роботу. Мені здається, що я іноді зустрічаюся з хлопцями чисто із вічливості. От просто важко говорити людям «ні». Ну, дивлячись на моїх колишніх, ну от чисто, чисто хлопців по-людськи було шкода. От і все. Значить, був у мене якось хлоп, з яким у нас був конфлікт інтересів. Як це? Ну, я хотіла зустрічатися, а він їбатися. Ну, таке буває. Як ми почали з ним мутити? Ну, він мене послав нахуй. І я подумала, о, це точно любов. Я, у якої в родині моральне насилля це окей, просто не могла подумати собі щось інакше. А пам'ятаєте, як нас в дитинстві вчили? Дьоргає за косу, ображає, це він так залицяється. Якщо хлопець до вас погано ставиться, це він вас так любить і просто не може інакше виразити свої емоції. І все, у нас, дівчат, це в головах закарбувалося. Послав нахуй, Боже, він мене любить. Боже, уїбав мене, Боже, та це любов, це він мене приревнував, з любові в'їбав з ноги. Ні, якщо він так себе веде, то це мамкін закомплексований пиздюк, який не вартий жодної уваги. І це потрібно усвідомити. Хай дьоргає себе за піську, а не дівчину за косу. І я дійсно думала, що це мене так люблять, посилаючи нахуй. Але потім хлопець різко зник, не пояснивши жодної причини, і більше мені не писав. Я пиздець як страждала, але ви не уявляєте, наскільки зараз я круто себе почуваю, що цього мудака немає в моєму житті. Запам'ятайте, любить – це коли дзвонить, проявляє увагу, запитує, як ви, і не зникає без причини. Якщо ігнорує, маніпулює, посилає, то він сам іде вслід за російським воєнним кораблем. У мене все. Дякую за увагу. З вами була Заграва. До нових зустрічей!